Це кав'ярня на вулиці Дворцова у Кропивницькому. О десятій годині до кав'ярні заходить кропивничанин Владислав Мединський.
А можна ваш сертифікат?
Можно. Сейчас сделаем. Вот, пожалуйста.
Скільки людей прийшли до кав'ярні протягом двох годин роботи, не рахував, каже власник Віктор Душак.
Перевіряємо сертифікати, скануємо ку ар-коди або наявність справки про одужання, або там перша чи друга вакцина. Відмов ще не було. Люди дуже спокійно відносяться. Ну, це ж не перший день, коли працює ця вимога. Це тільки в нашому місті перший день, але в Києві навіть ніхто не задає питань з цього приводу.
Розповідає, у кав'ярні працюють п'ятеро людей, усі вакциновані. Перевіряє сертифікат цього відвідувача. Додаток «Дія» не спрацьовує.
Ми не можемо перевірити, пожалуйста. Так, дякую, все добре. Будь ласка.
Я свідома людина, тому розумію, що для загальної безпеки суспільства треба вакцинуватися.
Покажите, пожалуйста, сертификат свой.
Да. У кінотеатр прийшла двадцятип'ятирічна кропивничанка Марина Ткаченко.
Не знала про нові обмеження, прийшла з братом. Сертифікат приготувала, бо я приїхала з Польщі і якби завжди він при мені зараз, бо знаю, що в Україні діють такі обмеження, але не знала, що від сьогодні.
Цього чоловіка не пустили у кінотеатр, зі знімальною групою говорити відмовився.
Спитала, кажу, є сертифікат, немає. Ну тоді вибачте, кажу.
У приміщенні поряд з кінотеатром працюють кафе і розважальний центр для дітей. З півсотні працівників всі вакциновані, каже керівник.
Останні вакцинувалися на минулому тижні, там буквально десять відсотків. Весь персонал проінструктований, на вході відповідальна особа, яка буде сканувати ці сертифікати, документи і відповідно пропускати до нашого закладу. З новими змінами до нас, ну, вже звертаються багато клієнтів з цим питанням, і хтось негативно на це реагує, хтось позитивно.
Кропивничанка Ольга Касянова займається у спортивному клубі. Каже, щоб відвідувати заняття, вакцинувалась.
Занимаюсь с февраля прошлого года. А по поводу обмежень, ну надо так надо. Если это поможет остановить эту болезнь, то пускай.
Директор спортивного клубу говорить, усі восьмеро працівників вакциновані.
Ми всіх клієнтів попередили про необхідність вакцинації, про те, щоб у всіх були необхідні документи згідно списку, який МОЗ виклали у себе на сайті. Більшість клієнтів вакциновані, відсотків вісімдесят. Інші віднеслись з розумінням і сказали, що на протязі тижня провакцинуються і будуть також ходити. Із двохсот людей, я думаю, Людей сто п'ятдесят вакцинованих точно у нас.
З шостого грудня відвідувати концерти, кінотеатри, кафе, ресторани, спортивні зали, торговельні центри області можна лише з сертифікатом про вакцинацію, негативним тестом або довідкою про одужання. Працівники цих закладів повинні так само мати один з ковідних документів – Пе Ел Ер-тест або експрес-тест, довідка про одужання від ковід дев'ятнадцять, чинність якої підтверджена в додатку «Дія», сертифікат про вакцинацію або довідка про отримання однієї дози дводозної вакцини. Перевозити пасажирів у міських автобусах дозволяється по кількості місць для сидіння та п'ятдесят відсотків місць для стояння. Навчання у школах для учнів п'ятих-одинадцятих класів дозволяється за умови стовідсоткової вакцинації усіх працівників або наявності довідок про одужання чи протипоказання до щеплення.
Перевіряти і нести відповідальність за дотримання саме в закладах, і якщо це проводяться масові заходи, це буде нести відповідальність організатор і власник або роботодавець цих закладів, де проводяться заходи громадського харчування, театрів, кінотеатрів, басейнів, спортзалів і так далі. Вибірково будуть перевірятися дотримання протиепідемічних норм в період епідемії, в період карантину фахівці Держпродспоживслужби і Головного управління поліції.
Каже, відповідальність за дотримання правил карантину несе власник. На порушників накладатимуть штрафи від сімнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.